Ну, як це? Від кохання до ненависті один крок. Ну, по-перше, коли ми обговорюємо США, Трампа, треба не забувати, що головний ворог – це не Трамп, а не США. Бо я бачу зараз у нас істерію стосовно ненависті до США, не тільки навіть до Трампа. Наш ворог – Росія, і нам не подобається багато чого саме в риториці і в практиці вже нової адміністрації, саме тому, що вони легітимізовують вторгнення Росії в Україну. Але не забувати нам треба, що все ж таки Росія вторглася. Коли ми говоримо, наприклад, про те, що, дивіться, треба не забувати. Це, до речі, говорять Трампові навіть там той самий Вашингтон Пост, це говорять і Fox TV, це говорять ті республіканці, які говорять про те, що не треба забувати. Ну і ми маємо не забувати, що головний ворог Росія, не Трамп, не США, ніхто інший, Росія і всі її сателіти. США поки що не сателіт однозначно, ну але коли ми говоримо, тепер наша надія на Китай, ну, ми вже тепер забули, що робив Китай для того, щоб ця Росія трималася. Тому, знаєте, треба мислити все ж таки більш спокійно, по-перше, стосовно, чи треба лягати, чи не треба лягати. Менше читати, пам'ятаєте, класика більшовицьких газет, інших.
Мається на увазі, щоб лягати спати о 5 вечора, щоб не читати новини, коли прокинається Трамп.
Я розумію, тому що новини США, ми ж про Трампа, новини США починаються тоді, коли я маю вкладатися, і там я вже бачу нові повідомлення,
Так. Да. Да. І далі безсоння, далі фактично ліки якісь.
правильно. Тому треба берегти тверезу голову.
Здоровий сон.
Якщо ми є заручниками ситуації, я не кажу тільки про Росію, а про те, що бачимо зараз дивний новий світ, нова реальність, перегорнута дошка, то ми маємо бути тверезими, менш емоційно, ну, певною мірою, значить, втягнутими в такого роду речі. І саме головне, вибачте, я тут вже такий психологічний феномен, якщо ми є заручниками, то не закохатися в того, хто тримає тебе заручника. Пам'ятаєте, Стокгольмський синдром і таке інше. Тобто, щоб ми не були, щоб ми не прийняли себе як жертву.
Стокгольмський синдром, да.
Бо якщо ти приймаєш себе як жертву, то ти боїшся зміни статус-кво, бо вважається, що буде гірше, і на тих виборах, які будуть, ти будеш обирати тих, хто буде говорити тобі про мир. Це вже не Трамп буде говорити, це вже не Арестовичі, це вже там не Дубінські, це вже не інші там слуги народу, це не ті, які також нас схиляли до того, щоб ми домовлялися з Путіним до широкомасштабного вторгнення. Ще навіть 3 роки тому ми обговорювали єднання. Указ президента України від 14 числа, він мав відношення до відповіді на відсіч. Тоді треба було, можливо, перевіряти бомбосховища в школах, аніж виводити вчителів з кульками, значить, нас Значить, тут треба не розділяти ці історії. Я пам'ятаю дуже дослівно указ президента щодо єднання, протистояння гібридній війні, інформаційній війні і таке інше. Тому треба не забувати про те, що якщо ми дійсно є такими, що там Трамп нас не хоче бачити за столом переговорів, щоб ми не сприймали це таке, ну все, ми жертва обставини, все пропало. Бо ті хлопці, дівчата, які пішли 3 роки тому, 24 числа, вони взагалі не знали, що там і хто там буде допомагати, чи не буде допомагати. Так було чи не так? Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Це вже там маляр розповідає, що треба було, значить, Конституцію почитати, чи вони будуть демобілізовані. Ні, ніхто не читав Конституцію. Всі пішли туди, під Гостомель, хоча до того Резніков казав, що йому міністр оборони Хренін сказав, що вторгнення не буде. Ну, Хренін сказав, ми це обговорюємо в ефірах. Мені кажуть на всіх і на тих, де я зараз забанений, пане Валерій, тільки не кажіть про війну, тому що, значить, її не буде. Мені всі спікери від «Слуг народу» казали, що вам вигідно нагнітати, війни не буде. Ми маємо це також не забувати. Тому, знаєте, оце як у Гьоте, немає безнадійніше, ніж рабство тих рабів, що вільними вважають себе без кайданів. Тобто вважають, що, значить, ми є такими вільними, а насправді буде мати абсолютно рабську свідомість. Я говорив 3 роки тому, і 2 роки тому, і 1,5 роки тому. Говорю, про що люди от приходять до лікаря, говорять, як треба лікувати. Ти їм кажеш, що треба, значить, те, це, що це дорого, важко. І все залежить, і все ж таки багато чого залежить від тебе. Вони послухали лікаря, потім до кого вони пішли, подивіться на телемарафоні. Гадалки, які зараз там до Трампа звертаються, екстрасенси, водичку почали пити і заряджати її телемарафоном. Ми з вами що обговорювали 2,5 роки? Формули миру, плани стійкості, чи глобальні саміти, тому що нам нав'язували порядок денний, який жодного відношення до реальності не має. Я тоді казав про те, що ми маємо насправді обговорювати справжні речі, а не той порядок денний, який нам нав'язується телемарафоном. Що головна проблема влади не в тому, що вона пропагує оцей опіум для народу і потім буде ломка, а що вона живе в цій реальності. А потім відбувається те, що відбувається в Мюнхенській конференції безпеки. Всі кажуть, о, холодний душ. Так правильно, ви всі були в теплій ванні, тепер для вас будь-яка водичка є холодною. Треба ж думати головою, а не дивитися на статус-кво, як там, значить, твоє населення тебе сприймає. У Зеленського все нормально, у його рейтинг росте. Він вважає, що все в порядку. У нього рейтинг росте. Те, що в його рейтингу, це антирейтинг до Трампа, це одне. Але він вважає, що всі будуть його підтримувати, тому що все нормально. Бо у 5-6 менеджерів все нормально, Татаров також чеченця убивав. Ми говоримо про це. Президент Трамп, якщо вже говорити більш заземлено, президент Трамп сказав, що Зеленський не має бути за столом перемовин.
Вкрай неприємна річ. Але в уявленні тих, хто має розуміти, хто такий Трамп, як він бачить світ в вигляді угод, він говорить з тими, хто він вважає є суб'єктом за столом переговорів. Ну, не ведуться перемовини, як вважає Трамп, з тими, хто слабший стейкхолдер, тобто той, який має менше можливості. Ну, треба до того було думати, коли Зеленський прилітав туди, розповідав йому про те, що треба рідкоземельні елементи йому представити. Пам'ятаєте, коли він до Трампа прилітав, коли ще Трамп був кандидат в президенти? Гриміти на Трампа не треба було, знаючи Трампа. Казати, там угода була ні про що. Ніхто з західних лідерів відповідальних не сказав публічно того, що має бути певною мірою предметом розмови. Да мені не подобається ця угода. Але можна діяти розумніше через там телеграф, за телеграф. Вони написали, що ця угода була практично кабальною угодою. Можна діяти через наших партнерів, через союзників. А казати Трампу, мені не подобається Трамп, я ж не трампіст. Боже упасі. Але казати, знаючи, хто такий Трамп, казати угода ні про що, це тільки піднімати ставки. Ах, так, він каже, і ми тоді, значить, ти там спав, коли прилітав, значить, мій міністр фінансів і таке інше. Я не за Трампа, я за релевантну, адекватну викликам політику. Нам треба союзники, нам треба, щоб залучати тих, хто має можливості нас приймати. Мені вкрай не подобається те, що зараз відбувається, але та реальність, якою ми не можемо не рахуватися. Ще раз наголошую, мені не подобається угода, мені не подобається те, що зустрічаються з Путіним в Саудівській Аравії, там в Ер-Ріяді. Мені вкрай не подобається те, що Трамп вважає, що Путін не напав би, якби не Байден. Мені вкрай не подобається те, що відбувається. Але що робити зараз, от не нам в студії, от не нашим глядачам, шановні глядачі, а тим хлопцям і дівчатам, яким зараз от тут безпосередньо треба робити. Думати про старлінки, готуватися до того, що якщо вони будуть тиснути, відключати, не дай Боже, треба, щоб мати, та ж сама Росня, вона ж воює без старлінків, щоб готувати інші канали комунікації. Треба ж там щоб мати широкополосні Wi-Fi. Я зараз не буду в деталі йти. Нам треба боротися. Як це не звучить, можливо, цинічно, але я маю право це говорити, тому що тільки позавчора говорив з людиною не зі студії, а людина, яка там безпосередньо має відношення там до поля бою. Він каже, ми маємо реальний шанс перемогти цього ворога. Відпускати неможливо. Трамп намагається його відпустити, пропетлять. Він має свої інтереси. Для нього також важливий рейтинг. Якщо наші виходять, це наш, значить, він такий-сякий, але все-таки наш такий-сякий. Не забувайте, шановні наші глядачі, що точно так же зараз приймають того самого Трампа. Вони ж по-іншому дивляться. Зараз там Маск сказав, що вони по 5 тисяч доларів роздадуть скорочення. О, багато родин, мільйони родин не бачили 5 тисяч доларів в Америці. Отак ось, що називається, перед собою. І їм байдуже інтереси значить, України. І рейтинг буде рости. Нам треба, щоб його рейтинг ріс в Америці? Ні, нам не треба. Тому що треба пережити цей період. Два Вибачте, діди будують новий світ. Цього не вийде. Не вийде. Новий світ не будується тими, хто має уявлення про старий світ і має старі комплекси. Вони труться, кокетують, сподіваючись, що у цих, вибачте, двох дідів щось нове вийде. Не вийде в них нове, але ми маємо розуміти, що таке сьогодні. Ми маємо перетерпіти. Мені не подобається, що говорить Трамп. Він мені не подобається, що раніше, коли він рейдернув республіканську партію. Нагадую нашим глядачам, що республіканці завжди були набагато більш проукраїнськими до Трампа. Америка не проголосувала за Міта Ромні, за право. Америка не проголосувала за сенатора Маккейна, за правого. Америка насправді знімала фільми про Діка Чейні, який навіть відмовився, будучи республіканцем, і його дружина відмовилася підтримувати Трампа, хоча Трамп республіканець. Ми дивилися перед вторгненням, дивилися фільм «Влада» і взахльоб розповідали мені багато хто, який класний фільм. Вони не проголосували за нормальних правих, отримали такого, як вони хотіли. Трамп дійсно насправді вважає, що він там заслуговує на премію миру. Тому що до Трампа, до Байдена був такий Обама. Це Обама не побачив того, що відбувалося з Кримом. Це Обама. Зараз ми говоримо про те, що Америка, значить, намагається говорити з Росією, тому що їхні інтереси набагато ширші, ніж інтереси якоїсь там України, ловкі. Наші з вами інтереси, ну вони там, значить, набагато менше, ніж там інтереси Ірана, інтереси, значить, протистояння Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ми маємо це розуміти. І ми маємо використовувати ці проблеми, в тому числі як можливості. Ну так. Тому що Європа також була заспана. Європа мала практично проросійський порядок денний. Пам'ятаєте, як казав Кісінджер колись, Об'єднана Європа – це добре, але дайте мені телефон, з ким говорити. Європа давно віддала цей телефон в Росію. І ця фраза Штайнмайера «давайте не будемо оленями в світлі фар», тому що вони рухаються не ними заданому фарватері, вона насправді рухається давно вже в фарватері, рухалася до 22-го року в фарватері Росії. Це не Трамп призначав Педро Аграмунта президентом ПАРЄ, який, пам'ятаєте, пішов у відставку у 2014 році, тому що президент парламентської асамблеї Ради Європи літав на літаку Російського міністерства оборони в символ російської перемоги на Близькому Сході, в тому числі над тими, кого підтримували американці, над ними, в Пальміру. Він туди літав. Пам'ятаєте? Це не Трамп, а Шрьодер, соціал-демократ, лівий, фактично став символом шредеризованої Європи. Це не Трамп, а та Європа насправді практично повертала Росію до парламентської асамблеї Ради Європи після, верніше, вторгнення вже в Росію. У нас же ж війна, нагадую, не з 22-го року, а написано 20 лютого на практично медалях за повернення Криму. 20 лютого 2014 року. Багато хто в Росії, ми зараз не хочемо говорити про те, що, значить, треба говорити там з Росією, там і таке інше, абсолютно не треба. Але це ж У нас же ж голосували за «сойдемся посередине, какая разница, значить, именем какого героя названа улица». Головне, що вона була заасфальтована. За асфальт голосували в 2019 році. Ми інформаційно програли в 2019 році. Влада, сьогоднішня наша влада шукала тоді більше ворогів всередині України, аніж в протистояти зовнішній агресії. Сьогодні ми говоримо про те, що, значить, Трамп звільняє під Гесет, міністр оборони звільняє міністр оборони звільняє генералів, які підтримували Україну.
Так.
Нагадую, як у нас відреагувала вся Банкова, коли знімали Залужного. Що сказали? Ми маємо право. Так от, Трамп також має право знімати генералів. Але Зеленський знімав Залужного і кажучи потім, що ситуація набагато краща, ніж була під Авдіївкою 2 місяці тому. Це не Трамп знімав. Ще раз наголошую, ми маємо розуміти, що дійсно Трамп зараз не на нашому боці. Але наш ворог русня. Наш ворог завжди буде. І повірте мені, не так все дуже добре, якщо ми говоримо про тверезість сприйняття дійсності, то не так вже добре у того самого Путіна. І повірте мені, нам треба просто точити сокиру і чекати можливості її застосувати. Я вже давно казав цей приклад, коли ти йдеш з дівчиною там десь на тих районах, де я виріс, і там гопота з ножами, то буває, що доводиться віддати телефон або гаманець. Тому що цей реал-політик на вулицях, воно по-іншому працює. І ієрархія цінностей працює по-іншому. Якщо цінність життя, то живи сьогодні, воюй завтра. Привів дівчину, запропонував її старшому братові піти допомогти, взяти сокиру, повернути свій гаманець. І ми маємо цю метафору застосовувати, ну, певною мірою тоді, коли прийде час. І не дивлячись на те, що зараз у нас далеко не найкраща ситуація, повірте мені, ми будемо свідками зовсім, зовсім інших процесів у зворотному напрямку. І я поясню, чому. Світ не такий лінійний, як здається Трампові, тим більше параноїку Путіну. Набагато складніша ця метафора. У Трампа зараз є ініціатива. Насправді він на сьогоднішній день практично диктує порядок денний, і це його тактика. Пам'ятаєте, як він рейдернув республіканську партію? Практично 6 людей шантажували всю партію, коли вони обирали не того спікера. Він так само діє, але ініціатива в нього так чи інакше буде послаблена. Так чи інакше він вв'яжеться в ці дискусії, так чи інакше він вже не буде кивати на Байдена, так чи інакше буде вже автором тих речей, які там відбуватимуться вже при ньому. Ну, нам треба, зціпивши зуби, триматися і розуміти, що прийде час, коли Ну, коли ми не просто повернемо нашу територію, наших людей, а і коли ця русня буде нещадно прибита історією, тому що, ще раз наголошую, не так все добре, як їм здається, і Радянський Союз розвалився, якраз коли відбулася розрядка, <laughs> коли відбулися, значить, відкат ціни на нафту там і таке інше. Тобто набагато більш складні процеси, аніж здається Трампові, і тим більше Маскові, який розуміється в політиці приблизно так, як я розбираюся в його Теслі.